Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні пропоную приготувати особливий мілкшейк. Він буде із кокосовим молоком. Як і завжди, для приготування мілкшейку я завжди використовую банан для того, щоб консистенція була шовковистою. Тож чистимо банан. Краще, якщо він жовтий, а не зелений, тому що зелений не дуже добре може змолотися у блендері. Закладаю мій банан і наступні складові. Тепер будемо додавати кокос. Можна додати ось таку кокосову стружку, можна навіть горіх, якийсь смачний горіх. Тепер какао. Я обожнюю додавати какао, одразу відчувається шоколадний смак. Ложка какао, небагато. Тепер мед. Мед додає не тільки солодкого смаку, а ще і літнього аромату. І кокосове молоко. Тут взагалі у нас немає коров'ячого молока, додаю його у нашу суміш. Все, мілкшейк готовий, залишається його тільки змішати. І вмикаю. Ну все, це зовсім інша справа. Я обожнюю додавати кольорові інгредієнти, ось такі складові, які перетворюють. О, запах який, суміш шоколаду і какао. І наш напій сьогодні вже готовий. Ось. І готовий наш мілкшейк, який тепер може випити кожний бажаючий. А мені залишається побажати вам гарного дня, дуже яскравого настрою. А ми побачимося, як завжди, в ефірі ранкового Інтера на кухні або на вулиці. Па-па, до зустрічі!